Доброго мирного дня вам, мої любі! Рада вітати на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я хочу зробити з вами відеоогляд, відеорозпакування мого замовлення особистого. І цікаво вам, залишайтеся зі мною, буду вам дуже вдячна. Ми працюємо по каталогу листопад Фармасі, турецька компанія, да? І що в мене? У мене ось така коробочка. Так, звісно, повітряні такі в нас, щоб нічого не поламалося, не роздавилося, не зігнулося. Моя накладна, Бурлаченко Наталя. Так, і ось як мені впакували гарнесенько моє замовлення. Моє замовлення зараз складається із трьох одиниць, ну, чотирьох з каталогом. Віртуальна листівка для перемоги Збройних сил України, наших захисників, то там вона в віртуалі. А що в мене перше? У мене перше, як я і казала в тому відео перед цим, в мене йде парфумована чоловіча вода 80 мл. Це дуже чудовий аромат. Його багато, 80 мл, 479 гривень в каталозі. Але зауважте, що це вода, парфум дуже, знаєте, він так звучить, що можна його використовувати від молодого віку і до безкінечності, як я говорю. Да? І це класика така. Так, ось виглядає флакон, як в каталозі. Тобто там всередині я не буду відкривати, заслюдовано, все дуже гарно, презентабельно, GMP сертифікація, все як компанія нам гарантує. Так, це в нас іде весняно-осінній аромат, його можна і вдень, і вночі, цей аромат. Зауважте, 80 мл. Так, верхні ноти: грейпфрут, зелене яблуко, лимон. Чудово, да? Ноти серця: кокос, корінь ірису, жасмін. І базові ноти: амбра, боби тонка, мускус, кедр. Тобто вся композиція повністю для справжніх чоловіків. І я, зауважте, рекомендую цей парфум до використання, тому що це ну, чудовий. У мене нема слів. Це чудовий, дійсно чудовий, і його вистачить набагато, презентабельно, і тому ось така в мене є на реалізацію, тому що в мене вже його купили і знову таки є. Так що дякую, тому що його багатенько купують і частенько купують. Далі в мене що? В мене моя улюблена кава. Її багато, її 16 коробочок.
Тому що я не можу. Тут у нас іде розчинний напій такий, іде 60% у нас іде розчинний ячмінь і жито мелеті, і 40% іде кава. Нутрі Плюс, 16 стіків, дуже зручно брати з собою, дуже зручно відкривати, все гарно, навіть можна ось так отут розкрити. Зараз я швиденько, так хотіла швиденько, гарненько, а воно не виходить. Тут такі продавлені в нас є, щоб у нас було повністю дуже зручно. Мені, чесно кажучи, коли я тільки достаю його, мені завжди здається, що я достаю цигарку, хоча я ніколи не курила, не палила. Тобто, ось так. Зі мною моя кава, я без неї нікуди. І так зручно буде вам на столик поставити чи в тумбочку і дістали. Тут можна відривати дуже зручно, дуже і дуже корисна кава. Я взяла її 16 коробочок, тому що, я не знаю, в каталогі нема, я просто набираю кава і нажимаю на цю каву і додаю собі стільки мені потрібно. Раніше в каталозі описувалось, ось вона була так, ось так, велике дуже описання. Розчинний напій з додаванням перемелених зерен ячменю, жита 60% та 40% розчинної кави. Відмінний спосіб підбадьоритися вранці або зарядитися енергією під час напруженого дня. Дійсно так відповідає. Це дійсно тиск не скаче нічого. Нутрікофе утримує рівень глюкози від стрибків. Клітковина сповільнює швидкість всмоктування глюкози. Тобто це теж дуже гарна дія від цієї кави. Так, збільшує кількість корисних бактерій і покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Це для мене необхідно, тому у мене цей результат теж є. Злаковий напій Нутрікофе насичує організм магнієм і калієм, які знижують підвищений тиск і зміцнюють стінки судин. Це для всіх корисно. Тонізує і відновлює сили. Ну, те, що нам потрібно. Так, як вживати? Дорослим один стік кави залити кипяченою водою, додати цукор, молоко або вершки за бажанням. Добре перемішати. В коробочці, так що ціна, слава Богу, є 89 гривень по каталогу, в коробочці 16 стіків, то мені дуже ця кава підходить, дуже мені подобається. І я ще хочу замовити із каву і цикорій, тому що цикорій — це в нас інулін. Інулін — це для сердечка дуже корисно. Тому звертайте, будь ласка, увагу, поки ще є замовляти. Я вірю, що вона так і буде, тому що одна я постійно <laughs> купляю і купляю і купляю дуже багато її. Так. І, звісно, Я доставати не буду всю її, да? Потім я купила каталог 29 гривень, я взяла тільки один. У нас є можливість, хто зареєстрований, брати 3 за 80 гривень, один за 29 і додатково там ще йдуть по 35 гривень. Я взяла поки що один, тому що я вірю, що дасть Бог, ви будете в мене замовляти гарну продукцію. Вже відеоогляд є такий швиденький в моєму ютубі, будь ласка, переглядайте, ставте вподобайки, коментуйте, буду за це вдячна. І, звісно, за бали я взяла цей раз за 50 гривень чудовий, чудовий гель для душу. У мене було 35, так, у мене було 35,68 бали цей раз. І я взяла отакий шампунь Botanix, який коштує 159 гривень в каталозі. А, до речі, у нас акція зараз на гель з лавандою. Дивіться, теж в листопаді місяці 149 гривень, мабуть. Цей гель гарно піниться. Піниться така мілка піна, така густа мілка піна. Я беру чайну ложку, більше я не беру, тому що це не потрібно. Якщо беру мочалку, то я на мочалку, звісно, розмилюю, розпінюю. А якщо на тіло, то ви знаєте мій спосіб. По долонькам і потім по всьому тілі, і потім тільки-тільки я починаю. Аромат, гарнішого аромату я не чула. Тобто це дуже, дуже, дійсно, дуже гарний аромат. 500 мл вистачає на багато місяців. Це я вас завіряю в цьому. І гель гарно змивається, немає відчуття липкості, неприємного такого, що ви не домилися. І залишає дуже гарний аромат. Як моя донька сказала: "Мамо, понюхай, каже, як в мене тіло моє пахне". Ми користуємося таким. Я взяла від іншого гелю, поставила сюди дозатор, і ми з дозатором дуже зручно, дуже класно. Бачите, все запаковане. Так що ось так. Таким було моє маленьке відео розпакування, тому що в мене три коди практично, да? І хочу вам сказати, що, будь ласка, заходьте на Інстаграм, заходьте на Фейсбук, дивіться наші акції. Дуже багато акцій, пропозиції дуже гарні. На жаль, їх нема в каталозі, але ми, ви консультанти, ми їх висвітлюємо для вас. І це дуже зручно. У мене дуже багато є в наявності продукту, тобто я можу відразу відправити вам, доставити вам, або ви до мене прийдете, якщо ви місцеві, вам недалеко. І пробні зразки в мене є. Якщо щось вас цікаве, будь ласка, я можу це все вам предоставити. Головне, ви сплатите за пересилку, тому що це для вас. І саме цікаве, що у нас безкоштовна реєстрація. Тобто нічого від вас не потрібно. Ви маєте право робити від одного коду замовлення, і у вас вже буде знижка 25%. Якщо бажаєте збирати бали, да, на кожен код має свої бали. Допустимо, 2-3 бали, допустимо, да? Але від ціни 159 гривень, яка в каталозі, вже вам іде 25% знижки. І якщо є акція, Компанія поставила, допустимо, один, там інший продукт беремо, знижка там 25%, 15, 10, 50%. Для вас все рівно є, як для зареєстрованої людини в компанії, турецької компанії Фармасі, для вас є знижка ще 25%. Якщо продукт коштує відняти 25, 50% на кожен другий там, або взагалі акція йде, то для вас все рівно буде 25%. Тобто є такі продукти, на які для нас, консультантів, виходить 75% знижки. Ви уявляєте собі, дуже багато є. Зараз в грудневому каталозі буде теж акція на все для оселі. Там багато акцій. Я дуже радію, що є в каталозі. Може, комусь потрібно каталог, я можу вам його переслати. Будь ласка, 29 гривень, і ви за пересилання собі сплачуєте, і, будь ласка, все, ви маєте каталог на грудень місяць. Може, комусь потрібно, пишіть, я без проблем перешлю. І де б яка б не була б акція, для нас зареєстрованих іще є дія 25%. І нам директора наші в чати кидають дуже багато акцій різного характеру, саме для зареєстрованих людей. Тому це дуже вигідно, економно. Ви той раз бачили перед цим відео новачка, яке дуже гарні. Знову таки, по вашому бажанню, дуже гарні стартові набори 499 гривень і 549 гривень. Бажаєте, можете взагалі не брати. Бажаєте, можете взяти. От ви зареєстрували 2 жовтня, як в мене людина, вона має право на протязі місяця ці набори взяти. Може взагалі не взяти. Це таке діло, це рішення особисте людини. Також бали. Бажаєте, збирайте. Все рівно є подруга, кума, сестра, мама, тато, рідні, племінники, похресники. Для всіх, для кожного знайдеться повністю в каталозі, знайдеться повністю для кожного. І для вашої оселі знайдеться пропозиція, знайдеться продукт, який ви зможете подарувати і будете впевнені, що GMP-сертифікація, халал, без всякої хімозності, без сульфатів, парабенів, глютену, формальдегідів, без всього, не тестується на тваринах ця продукція. Тобто немає халяль, це означає, що немає тваринного походження жирів в продукції. Це дуже головний, такий як і GMP-сертифікація. Самий сильний веган, міжнародний знак якості веган, екоприбирання. Тобто це дійсно здоров'я, користь. Я вам кажу, що це економність, тому що ви навчитеся, якщо ви перші рази щось купуєте, продукцію компанії Фармасі, ви навчитеся брати трішки. Трішки продукту потрібно. І тому я вже навчилася. Я вже навчилася. І я навчилася цю каву пити без цукру. І це для мене великий плюс, тому що Цукор зайвий нікому не потрібний. Ви знаєте, що цукровий діабет у нас молодішає, багато захворювань різного характеру, вони молодшають. І тому цукор, і я дякую, я навіть можу з кавоварки випити каву вже без цукру. Дякую компанії, я цьому всьому навчилась. А ви як по бажанню. І я знаю, що я п'ю, це моє здоров'я. Ви почули, що я прочитала вам за цю каву, дуже корисно, і я вже п'ю не перший рік її, і в мене вкусові смаки, смакові смаки не змінилися. І тому, будь ласка, це чудово. 89 гривень, 16 стіків, зручно з собою брати, без проблем, тому звертайтеся, продам без проблем. І замовлю, мабуть, ще коробку із кава із цикорієм, там де інулін для покращення роботи сердечка нашого. Тому, будь ласка, все, що я ставлю в інстаграмі, все, що я ставлю в Фейсбуці, я ставлю те, що в мене є в наявності. Да, буває, що я пишу, замовляйте, будь ласка, тому що купити весь каталог неможливо. Саме головне, ще для того декоративна косметика. Ви розумієте, що вгадати, підгадати неможливо. Але продукції багато, я стараюсь, але замовлення краще. <laughs> Тому дякую, сердечно вас обіймаю, бажаю вам миру, здоров'я. Рекомендуйте мій канал, може вам подобається, може ще комусь подобається, хтось підпишеться і буде мати корисну інформацію. Я дуже стараюся, щоб ви мали від моїх відео тільки користь, цікавість, позитив, щоб ви могли розслабитись і хоч трішки, хоч ті хвилинки, 10, 15, 20 хвилинок побути в іншому просторі і може дійсно вам сподобається. Я буду дуже рада прийняти вас, зареєструвати безкоштовно мою команду. Я розкажу, покажу, роз'ясню все, що я вже на цей момент знаю, бо я теж навчаюсь, навчаюсь, навчаюсь і навчаюсь інформативно. І без проблем допоможу вам і замовлення здати, і які продукти, консультацію по продуктам, що так, що так, деякі ціни, деякі, що я проконсультую і допоможу на кожному кроці. І, звісно, за реєстрацію, якщо ви зробите замовлення на 35 балів, я вам подарую від себе подаруночок, замотивую вас. І в нас є два розіграші вже в команді в цьому місяці. У нас є розіграш, якщо ви замовите навіть один код, ви маєте вже прийматимете участь в розіграші в початку грудня. І подарунок той мене я поклала тільки в групу «Наша команда». Я не висвітлювала її в цьому, в інстаграмі, Фейсбуці, може потрібно і висвітлити. І ще, якщо ви замовите на 105 балів, то вас буде чекати гарний записник, футболка з логотипом Фармасі, кепка і парфумована вода, дуже чудова парфумована вода, яка вас зігріє в осінньо-зимовий період. Все рівно завжди. І, звісно, таки за перше замовлення на 35 балів від мене буде вам подарунок. Тому, будь ласка, звертайтеся.
Це я щаслива і рада, що я в сім'ї Фармасі. Тому буду вдячна, якщо ви на мене підписуєтеся, переглядаєте, ставите вподобайки і ще й зарекомендуєте мій канал своїм друзям, які підпишуться і теж будуть мати якусь інформацію, тому що інформації по Фармасі не так вже й багато, каналів не так вже й багато. І тому дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви зі мною. <laughs> Миру, добра вам, любові, радості, щастя, спокою. Слава Україні! Все буде Україна! З вами була Наталя. Щиро вас обіймаю всім своїм серцем. До побачення!